Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Захотілося з вами поділитися дослідом таким цікавим, для мене цікавим і незрозумілим. Якщо хто знає, як працює пас-асистент, то ви, мабуть, чули, що він комутує плюс батареї імпульсами на контролер. У нас тут є магніти, і коли магніт проходить біля датчику, то плюс 5 вольт попадає на сигнальний провод на контролері. Виходять такі імпульси, і чим швидше ви обертаєте педалі, тим частіше і коротше імпульси. Так контролер розуміє, з якою швидкістю ви обертаєте педалі і подає сигнали на мотор, щоб він працював. Але є нюанс. Якщо ми спробуємо імітувати таку роботу, то есть ми візьмемо плюс 5 вольт з ручки газу і сигнальний провод пас датчику, і спробуємо подавати імпульси, то в нас нічого не виходить, у нас мотор стоїть і не рухається. Але якщо ми візьмемо мінус, і це мені підсказав один з моїх глядачів, дуже дякую йому за цей дослід. Якщо ми почнемо торкатися мінусом цього сигнального проводу, у нас мотор починає реагувати. І реагує дуже адекватно. Якщо я частіше торкаюсь, він їде скоріше. Якщо я торкаюсь не дуже часто, то швидкість зменшується. І можна навіть підтримувати дуже малу швидкість. Це для мене стало відкриттям, тому що я такого не знав. Дуже цікавий факт, який мені поки що не зрозумілий. Якщо ви знаєте, як це працює і чому це працює саме так, було б добре, якщо б ви написали в коментарях. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!